В минулому уроці ми говорили про заощадження і фактично визначили, що на суму наших заощаджень впливає два параметри – це наші доходи і наші витрати. Ми робили фокус на те, щоб якось контролювати наші витрати через додатки, через створення сімейного чи персонального бюджета. В цьому уроці ми поговоримо про іншу складову заощаджень – це наші доходи. Тобто, щоб ми могли заощаджувати, нам треба або менше витрачати, або більше заробляти, а краще і те, і інше. Для того, щоб більше заробляти, треба спочатку визначитися, які взагалі існують види доходу. Їх так глобально можна поділити на два – це активний та пасивний дохід. Активний дохід, він пов'язаний з нашою основною діяльністю. Це може бути якась робота, фріланс, підробітка або будь-який інший процес, де ми обмінюємо наш час та наші навички на гроші. Пасивний дохід – це той дохід, який не залежить від нашої роботи. Це кошти, які створюють наші кошти. Тобто ми сформували капітал, його кудись проінвестували, і він тепер дає нам цей пасивний дохід. Це можуть бути якісь відсотки, це може бути якась рента, або якісь роялті там за нашу написану книгу і так далі. Існує три основних способи, як ми можемо більше заробляти. Перший – це підвищити нашу продуктивність. Не на кожній роботі це можливо, але якщо ви, скажімо, швея або барбер, перукар, ви можете це зробити. Ви можете в одиницю часу виробляти більшу кількість виробів, за яку вам будуть здійснювати оплату. Друге – це можливість змінити роботу. Змінити роботу ви можете або в вашій же сфері, умовно, ви були бухгалтером, і ви просто перейшли в нову компанію, де ви тепер також є бухгалтером, але на більшу зарплатню. Другий варіант змінити роботу – це змінити кардинальну сферу діяльності. Тобто, умовно, ви були бухгалтером, ви вирішили тепер бути веб-дизайнером, ви на це вивчилися і фактично перейшли в нову сферу, яка є зараз більш затребувана і де у вас будуть більші перспективи в заробітку. І третій метод, він найпростіший, це додатково обміняти час на гроші. Це може бути якийсь підробіток у вигляді фріланса, або ви можете надавати якісь послуги через веб-портали, такі як, наприклад, Кабанчик точка ю а, або ви можете просто додатково десь підробляти, не знаю, кур'єром Glovo або в таксі Уклон. Це може бути будь-що на ваш розсуд, просто ви додатково ваш час, який у вас є вільний, обмінюєте на додатковий заробіток. І не обов'язково це має бути корелювати з вашою основною сферою діяльності. Головне правило великого доходу таке, що чим більше цінності для людей ви створюєте, тим більше грошей натомість ви маєте.
А щоб створити цю більшу цінність, ви можете використати один з трьох інструментів. Або більше витрачати часу, тобто, скажімо, ви консультуєте людей не шість годин на день, а там сім-вісім годин на день, і таким чином збільшуєте ваш заробіток. Другий варіант – це отримувати якісь конкурентні навички, які дозволять вам в майбутньому розбудовувати вашу кар'єру. Проходити якісь курси професійної кваліфікації, отримувати якесь додаткове спеціальне навчання, яке вам потрібно, для того, щоб ви ставали як спеціаліст ціннішим, досвідченішим і будували кар'єру, відповідно отримуючи більше винагороди у вигляді заробітної платні чи доходу. І третій метод – це ви можете стати медійним, тобто ви можете просто скористатися соцмережами Instagram, TikTok, Telegram, YouTube для того, щоб показувати і розказувати людям про вашу діяльність, про ваші послуги чи про ваші товари, і таким чином отримувати нових клієнтів. Якщо ви інтернет-магазин, ви можете зробити TikTok, де показувати ваші товари вживу. Або ви можете створити YouTube канал, де розказувати про ваші послуги як юриста чи бухгалтера, і таким чином люди, які будуть шукати те чи інше питання, будуть натрапляти на ваше відео, і потім якась частина з них буде звертатись до вас, таким чином ви будете генерувати собі додаткових клієнтів. Навіть якщо ви працюєте бухгалтером в компанії або вчителем в школі, ви можете створити соціальні медіа і таким чином отримувати собі клієнтів на додаткові послуги, наприклад, там, на відкриття ФОП, на ведення ФОП або отримувати учнів на репетиторство. Тобто зараз інтернет та соціальні медіа, вони відкривають багато дверей для того, щоб заробляти більше коштів, тому що через інтернет ви можете доносити більше цінності до більшої кількості людей. Як взагалі знайти свій напрям, в якому ви хочете будувати кар'єру, і щоб все було максимально органічно? Є такий японський принцип, який називається ікігай. Тобто це перетин чотирьох таких е, кіл, і кожне коло з них щось означає. Перше коло – це що я люблю. Ви можете виписати взагалі все, що вам подобається, якісь ваші хобі, ваші заняття, якими б ви займалися і без фінансової підтримки, тобто безкоштовно. Друге – це те, що зараз треба людям, тобто що потребують люди, яких, можливо, навичок їм не вистачає в вашій сфері, які б ви могли їм дати. Третє – це за що взагалі платять. Є такі навички, за які там просто не платять гроші. От умовно в Україні навряд чи хтось буде платити гроші вчителю гри в Го. Можливо, я помиляюся, але це настільки вузька ніша, що вона навряд чи буде затребуваною. І четверте – це те, що я вмію. Просто випишіть списком все, що ви вмієте, і таким чином ви отримуєте оці от чотири кола, і на їх перетині шукайте якісь ніші, які б ви могли закривати, і це буде максимально екологічно для вас, де ви в довгостроковій перспективі отримаєте найбільше коштів. Ділюсь з вами певними ресурсами, які допоможуть вам почати більше заробляти. По-перше, це освітні платформи, такі як Coursera, Udemy, Prometheus.
На них ви можете знайти безліч курсів з різних ніш та сфер, можете їх пройти, там є безкоштовні, є платні курси, вони допоможуть вам освоїти якісь навики конкурентні, які допоможуть вам будувати кар'єру в тій чи іншій ніші і поступово більше заробляти. Друге – це сайти з пошуку роботи та підробітку. Це можуть бути різні фріланс-сайти, типу як Upwork, можуть бути українські платформи, де ви можете знайти якусь підробітку типу Кабанчик, або там BlaBlaCar, де ви можете підвозити людей за гроші, якщо кудись їдете. Або це можуть бути сайти типу Робота точка ю а або Work точка ю а, де ви можете знайти якісь вакансії і спробувати змінити вашу поточну роботу. Третє – це соціальні мережі. Є багато груп в Телеграмі, в Фейсбуці, де люди пропонують якусь роботу, шукають якихось спеціалістів чи майстрів, і ви можете також там моніторити ці ресурси, відгукуватися на неї і таким чином брати підробіток. І четверте, це ви можете знайти якусь спільноту людей, в яких такі ж самі потреби, які також хочуть розвиватися, заробляти, заощаджувати, інвестувати. Таким чином, оточення, яке буде навколо вас, воно буде вас стимулювати, ви будете обговорювати якісь ідеї, отримувати якийсь зворотній зв'язок, і разом ви будете в цій синергії рухатися до ваших фінансових цілей. Я можу порадити нашу спільноту українських інвесторів iTalks. В нас досить дружне ком'юніті, ми спілкуємося, допомагаємо, відповідаємо на питання. Окрім того, в нас більше двохсот п'ятдесяти фінансових лекцій, які можуть вам допомогти на шляху від закриття боргів до побудови вашого капітала фінансової незалежності. Ще одна вправа зі Стенфордського університету, яку давав професор своїм студентам, яка е, називається як вправа кросівок. Ви можете взяти якийсь банальний предмет, в нашому випадку це кросівок, і просто записувати на лист бумаги, що ви можете з цим кросівком робити. Ну, я скажу так, що за один день ви там напишете максимум там п'ять ідей, що можна зробити з тим, з цими кросівками. Наприклад, там носити, бігати в них, поставити їх, щоб вони десь стояли, і фактично все, на цьому ваша фантазія завершиться. Але якщо, якщо ви продовжите думати, то вам будуть із дня в день приходити все нові ідеї, і вони будуть більш креативнішими. Хтось скаже, що можна ці кросівки закинути там на провода, навіщо, не знаю, але фактично це можна зробити. Хтось скаже, що з цього кросівка можна зробити підвазонник цікавий, насипати туди землі і посадити якісь рослини, і фактично ми вже знаходимо якісь нестандартні рішення для цього кросівка. Те ж саме відбувається і з вашими доходами. Якщо ви зараз ще не знаєте, як ви можете збільшити ваш дохід там в вашій сфері чи в якихось суміжних нішах, зробіть цю саму вправу, яка називається кросівок, але з вашими доходами. Просто запишіть, як ви можете зараз підвищити ваш дохід, де ви можете взяти додаткові кошти. І ви напишете там п'ять, шість, сім до десяти ідей, але якщо ви будете працювати в цьому ж напрямку, ваш мозок переналаштується, Я впевнений, за тиждень у вас вже буде більше ста ідей, як ви можете заробляти більше. Ви просто налаштуєтесь на цю хвилю, і потім ваша задача буде вибрати дві-три ідеї з цього списку, які вас найшвидше приведуть до якогось результату, і почати їх реалізовувати. І таким чином, я вас увіряю, рано чи пізно ваша фінансова ситуація зміниться на краще. В нашій спільноті iTalks є не один ефір про те, як збільшувати ваші доходи, є особисто моя лекція, є лекція моєї колеги, яка розповідала про те, як створювати множинні джерела доходу, тобто не одна робота, а створювати ще додаткові джерела доходів для того, щоб бути менш вразливим до е, ситуацій, які нам підкидає життя. Тому ви можете також доєднуватись до нашої спільноти і прокачуватися в плані збільшення доходів, в плані створення джерел доходів ще більше. Що зробити після цього уроку? Перше, як я казав, після вправи кросівок визначіть один-два способи, якими ви можете підвищити ваш поточний рівень доходу. По-друге, це по цим способам спробуйте розписати план дій на сім днів, тобто що ви будете робити кожен день для того, щоб збільшити ваш дохід. І третє, це все-таки почніть думати, як ви можете заробляти системно, а не епізодично. Тобто продати щось на о ел ікс – це такий разовий заробіток. Ви не зможете продавати все життя якісь ваші власні товари, якщо ви лише не організуєте якийсь бізнес. А якщо ви, наприклад, заведете ваш YouTube канал і будете через нього доносити інформацію про ваші товари чи послуги, ви зможете системно отримувати клієнтів і системно збільшувати ваш дохід. Те саме через навчання. Якщо ви будете постійно вчитися, розвиватися, ви будете системно рухатися по кар'єрній драбині і системно збільшувати ваші доходи. Тому фокусуйтесь першочергово на ці напрямки, які дають вам щось не разово, а системно. Ну от давайте якось підсумуємо вже ті чотири уроки, які ми пройшли. Ми розуміли, що треба якось збільшувати наші доходи, треба зменшувати наші витрати через ведення персонального бюджету. І от уявімо, в нас є якийсь хлопець, нехай звати його Олег, який заробляє двадцять тисяч гривень на місяць і витрачає ті самі двадцять тисяч гривень на місяць. В нього немає ні боргів, але й немає ніяких заощаджень. І через рік його капітал сукупний буде становити нуль гривень, тому що він фактично все, що заробив, він те й витратив. І уявімо, в нас є якась дівчина, нехай її звати Оксана. Вона не лише подивилася ті уроки, а й почала на практиці реалізовувати якісь поради. І через фокус на збільшенні доходу вона щомісяця на п'ять відсотків збільшувала свій дохід. Тобто її дохід також базово становив двадцять тисяч гривень, але на наступний місяць вона вже заробила двадцять тисяч п'ятсот гривень, на ще через місяць вже двадцять одну тисячу, і таким чином вона через рік змогла дорости до доходу в тридцять сім тисяч гривень. І при тому вона через ведення персонального бюджету знайшла якісь категорії витрат, які вона оптимізувала, і вона скоротила свої витрати з двадцяти тисяч гривень на вісімнадцять тисяч гривень. Тепер ми маємо такий сценарій, що вона заробляє двадцять тисяч гривень, кожен місяць на п'ять відсотків її доходи збільшуються, І її витрати становлять вісімнадцять тисяч гривень. Давайте подивимось, який капітал вона матиме через рік. І це вже буде сто дві тисячі гривень. Не така вже й велика різниця, да, між Олегом і Оксаною. Тобто заробіток двадцять тисяч, і Оксана спочатку заробляла двадцять тисяч, всього на п'ять відсотків вона підвищувала дохід, вона всього на дві тисячі гривень, тобто на десять відсотків вона оптимізувала свої витрати, і через рік вже колосальна різниця. У Олега нуль, а у Оксани понад сто тисяч гривень. Уявіть, що буде через п'ять, через десять років. Системні кроки та дисципліна, вони приведуть вас до бажаного результату. Тож, ми навчилися з вами заощаджувати, вести бюджет, формувати резервний фонд, розбиратися з нашими боргами, відкладати якусь частину капітала, і тепер прийшов час навчитись цей капітал примножувати, тобто інвестувати. Про це в наступному уроці.